Доброго усім вечора, або ранку, або навіть дня, бо це вже в залежності, коли ви будете дивитися це відео. У цьому відео ми обговоримо і обкатаємо танчик Бачатільйон BOURASQUE, але спочатку я все ж таки зайду до цього івенту і розкажу, як можна його отримати саме тут, бо зараз проходить цей івент і якби є можливість його отримати. Так, за донат, як ви знаєте, але все одно, якби, може, тут є і безкоштовна доріжка, якби, нагород. Якраз будемо грати і трохи виконувати ці етапи. Ну, а сам танк можна отримати, на жаль, через проходження донатних, якби, цих етапів. Ну і просто граючи у боях і перемагаючи, ми будемо отримувати валюту для безкоштовної доріжки, а за покупки у крамниці ми будемо отримувати валюту для закриття етапів донатної частини івенту. Тому так, ось ці от, як це називається, талісмани збираєш і обмінюєш в крамниці на танки Калібан і BOURASQUE. І судячи по опитуванню у Телеграмі, ви обрали якби BOURASQUE, тому якраз тримайте огляд на BOURASQUE. І одразу хочу сказати, ТТХ ми не будемо так докладно обговорювати, і одразу підемо в бій. А з усіма цікавими або не цікавими, а більше, можна сказати, якби хорошими і поганими сторонами танку я ознайомлю якби під час бою. Окей, мапа канал. І ми потрапили одразу до 9 рівнів, і, по суті, ми знаходимося унизу списку, що не дуже так і добре, бо якраз таки перший мінус – це пробиття. Пробиття тут не таке велике, і до того ж в нас ще підкаліберні снаряди, що витрачають пробиття на відстані. Ну, як ви можете помітити, в нас присутній барабан на два снаряди, кадешиться він приблизно 16 секунд, ну, і може трохи більше. Альфа 320 або 310, я, якщо чесно, не пам'ятаю, але це все одно непоганий результат. Як ви бачили, там недавно я Шкоду майже пробив, але все полетіло в рикошет, і це от підтверджує мої слова щодо поганого пробиття.
Тому тут треба грати так, якби в крису і шукати якісь можливості завдати шкоду ззаду, там, наприклад, з тилу якось, ну, ви зрозуміли. Або просто краще вицілювати, бо, наприклад, щодо точності, то не все так і круто, як би хотілося, але тієї точності, що в нас є, то її начебто вистачає, і грати, в принципі, спокійно можна. І що ж тут нам робити? Опа, опа, шкода. І КВНи, ну, не багато їх, але, в принципі, вистачає. Тим паче ми від рельєфу грати не будемо, у нас і так нема бронювання. Типу, ну, ані в башні, ані... Ну, в башті, точніше. Ані в корпусі. Тому такі справи. І що нам тут робити? У нас трошки... Хоча ні, це ми ворогів зажали якби на СТ флангу, на СТ напрямку, і вони зараз мусять якось діяти. А ми можемо не відстояти просто, бо в нас ще й база, як, ну, на всяк випадок є. Типу, ми можемо захопити її в разі чого. Тому так. Я би хотів завдати трохи більше шкоди, ніж зараз я набив. Окей, ну для цього мені спочатку треба шкоду забрати. І бажано... Ой-ой-ой-ой-ой, це підгон. Підкрутки не існує. Підкрутки не існує, якщо що. Підгон у вигляді підриву боєукладки. Непогано, непоганий початок. Так, і в нас тут десь Т-92Е1 був. О, і наша вафля. Ми її зараз добираємо. Бажано альфа, щоб пройшла, вона пройшла. Окей, 3 фраги, 2400 дамагу. Мене це тішить. І цілком я задоволений з цього бою. <laughs> Ну, через те, що я підірвав БК найбільше, якби. Так, ну тут є шанс роздати барабан. Ну, звісно, він, блін, своєю вертухою по мені стріляє. Окей, ну тут треба тікати, бо мені здається, він встигне якось закадешитись. А, ні, окей, дякую, дякую, Конкверор. Дуже вчасно він його вбив, знищив, окей. Перший бій, перемога. Що в нас?
По результатам. 3К шкоди, перший бій непогано, БК підірвали, ну тут таке. Тут більше пощастило, ніж там якийсь скіл або ще щось. От, як ви бачите, фармляться ця валюта для безкоштовної доріжки. І за один бій, якби я зафармив 4 ось ці, як це називається, не знаю, монети якісь. Неважливо. І щодо фарму, до речі. За 3К дамагу, за отакий простий бій, то ми заробили 81 тисячу срібла. І це враховуючи, що в мене преміум аккаунт. Зі звичайним аккаунтом теж непогано, 50 тисяч, але все ж таки краще грати все одно буду з преміумом. Як би це не було. Тому такі справи. Перший бій непоганий, йдемо далі. Фауст. Щодо плюсів цього танку, окрім такого непоганого барабану, то це його мобільність. Мобільність вперед-назад, в принципі, непогано, а от якщо ви хочете когось закрутити або швидко розвернутися на місці, то тут можуть виникнути деякі проблеми, і все через те, що швидкість повороту на місці у цього танку не така чудова, як би хотілося. Але все одно, в принципі, якби гратися він все одно не буде прямо аж погано. Офігіти, який він червоний. От я про що і казав. У нього тупо немає бронювання, пробиття, точніше. І бронювання теж, але зараз саме в цьому моменті зіграла роль велику пробиття. Так, нас тут обходять вже, а у нас там що роблять на це? Ой, на Б. Д захопили, і Б зараз теж захоплюють. О, непогано Сомок тримає її. А точніше його Т-71. Ну і тут непогано можна фугасики присунути йому в корму. Окей, а де там Йох? А Йох поїхав туди, окей. Т-71 забирають, мені здається. Окей, непогано. І наступне, мені здається, цей сталкер буде. Раз. І тут довелося б застосувати ці преміумні підкаліберні снаряди, але не залетів в мене. Ну і тим паче він НЛД прикрив за цією, ну, стіною чи що то. Так, ми вже перезарядилися і швиденько зараз спробуємо роздати барабан.
Так, чудово. Окей, в них що? Що по ситуації? Type 62 на барабан, а точніше на один постріл, але зараз Сімовенте може забрати його, а ні. Скоріше за все, треба їхати на допомогу, але якби не знадобилася йому ця допомога, бо забрав хтось раніше. Хтось обстрілює ВКшку нашу, але я не розумію звідки. Ага, опа. Ну, на Льову, на жаль, прийдеться застосовувати голду. Без цього ніяк. У нього там все ж таки багато міліметрів, як для нашої гармати. Тому з деякими проблемами ми все ж таки будемо зустрічатися при спробі пробити якісь важкі танки. Так, Льова їде точніше до нашої Сімовенти, і треба комусь допомагати, але треба вибрати кому, і скоріше за все поляку треба допомагати, бо там, по-перше, два танки, а тут один. Так, і треба швидше, швидше, швидше забирати СТАшку. І, о, непогано, навіть вижив мій союзник. Але зараз, мені здається, мій 217. Так, як я і хотів сказати, але не договорив, що мій союзник відправився у ангар. Окей, в нас що по ситуації? В нас по очкам перевага, і що непогано, я можу просто відіграти від дистанції і спробувати якось переграти по очкам. Що у мене може вдасться. Але так, і шанси на виграш таким чином саме збільшилися. 3200 шкоди, до речі, один фраг. Не знаю, що там по фарму буде чи більше, чи менше, і чи набагато менше, якщо менше, або навпаки. Так, і тепер дуель. Важливо зараз роздати барабан швидше, щоб встигти закадишитися. Швидше і забрати його. І мені здається, я його забираю. Головне, щоб я його випадково не пробив. Або можемо просто дочекатися 1000 очок переваги. Ну, він сам на мене поїде, бо йому нема сенсу стояти. Є. Непогано, непоганий бій, мені сподобався. Непогано. 4000, ну майже 500 шкоди.
Фух, непогано. Друга перемога і в такому досить, я не сказав би, що дуже і дуже важкому бою, але все ж таки трохи подумати треба було. І, до речі, майстер. За майстра, я не знаю, лайк поставити, не знаю. Там вже дивіться самі. Що по фарбу за такий непоганий бій. Чистими ми отримали 182 тисячі кредитів і брудними 215 тисяч. Це за... Зараз подивимося докладну статистику. Це ми отримали за особливі досягнення та медалі, тобто за майстра і щось тут ще. Так, тут є основний калібр і підтримка, за підтримку не дають. За знак класності майстер дають аж 60 тисяч на восьмому рівні, 60 тисяч кредитів. І якраз таки 60, 90, 90, ну і тут все правильно, тут показує так, 90. Все правильно. І навіть якщо б у нас був звичайний аккаунт, ми би зробили все одно дуже і дуже багато, як для преміум танку, що дуже непогано. Тому навіть і без преміум аккаунта можна непогано фармити і там, не знаю, накопичувати, наприклад, ці кредити на наступну гілку, на гілку польських СТ. Наприклад, це я так. Ну і, в принципі, непогано. Бій мені сподобався, зіграємо ще один бій і можемо потім підвести підсумки і вже попрощатися, можна сказати. Окей, за Альпенштадт ми навіть потрапили у топ списку, що мене тішить. І що може зіграти нам на руку, бо, наприклад, ми можемо зіграти більш агресивніше проти цих сьомих рівнів, що якраз таки для нас плюс. Головне, щоб AMX Defender не зайняв мою позицію. А, ні, він поїхав далі, окей. Тоді непогано, і як завжди зацілюємо цей переїзд. Так, але я не влучив. Завжди пам'ятайте, якщо світите тут напрямок з цього куща, зацільте краще той переїзд, отут, перекатку, там, де їдуть зараз Сомо, Т-29, там майже завжди зможете прострілити когось і завдати трошки шкоди. Тому тут така от підсказка, така от цікавинка, якщо хтось не знав. Бо комусь може і І буде корисно таке почути. Так, в нас щось погано на цьому флангу. На цьому напрямку в нас тут аж активний пуш зі сторони супротивників. Але все одно ми його зможемо стримати. Навіть якщо в нас тут менше, ніж їх. У нас тут Чірі, Сушка стоять фулові, але проблема в тому, що на ПТ-позиції, де якраз таки вони будуть прострілюватися непогано. Пантеру, а ні, чекай. Чи Пантеру? А не важливо вже. Краще Пантеру. Вона була у мене в прицілі і більш зручніше там, якби розташовувалась для мене. Трошки заговорююсь, бо це ж треба і балакати, і грати, а якщо чесно, це складнувато. Аніж ти просто граєш спочатку, а потім записуєш реплей і пишеш сценарій для відео. Ой-ой-ой, там сомо, треба сховатись. Так, ну я дивіться, якщо у мене вилетить альфа, то зможу його забрати БПшками. Ну так, БПшками, але... Чірі, давай допомагай. Ага, там комет. Оце буде погано. Чірі, давай, давай, давай. Він якраз бортом стоїть. І тепер Чірішку... Ой, комета треба добирати. Чірі, давай, ну. Я пердоль. Окей. На катку, на траках. А все. Ну, на жаль, такий бій. Такий бій поганий, мені здається, бо в нас якраз таки два ці союзники стоять, просто стояли весь бій на ПТ-позиції. Та ще й Чірі не пробив там Сомуа. Ну добре, повертаємося в ангар. Так, а от і повернувся наш танчик. Ну і підведемо підсумок, як я і сказав. По плюсам танк динамічний, маневрений, непоганий барабан на два снаряди. Так, тут буде проблема в реалізації, напевно, у новачків. Але Але не знаю, якби мені здається, вони і так будуть купляти, бо купляти цей танк, бо надивляться у всіляких блогерів, типу, що скажуть, це імба, імба. Я не можу сказати, що це імба, це просто такий, не знаю, чи до кінця збалансований для нашого рандому і якби для нашої, можна сказати, мети танчик, але ну, він не імба, він просто хороший, непоганий такий танчик. Мінусів в нього, мінуси є, як у всіх танків. Якщо танк з'явиться у крамниці за якийсь фіксований прайс, то раджу брати таким досвідченим гравцям, хто вже шарить щось в грі і зможе якось реалізувати картонні танки з непоганою маневреністю, ну, швидкістю, таке інше. Ну і тим паче барабаном, який там має свої недоліки у вигляді поганого пробиття на снарядах цих бронепідкаліберних і такої собі точності. Тому не знаю, чи тут новачки зможуть якось підбирати для себе позиції непогані, щоб настрілювати спокійно. Тому так, моя справа сьогодні була це просто показати, як він грається, і обговорити його, якби, його ТТХ. Не перечитуючи там зі списку, а просто його обговорити, якби, враження від них. І як він грається, показати і все. Дякую вам за перегляд, за повний перегляд відео, це найважливіше. І нагадаю, що ви, глядачі, ви являєтеся найважливішою частиною у Ютубі, бо ви, саме ви можете далі просувати контент, і це в більшій мірі від вас залежить, чи буде YouTube його там якесь відео просувати. Бо ви можете пересилати відео, там, писати коментарі і там лайки, там таке інше. А YouTube вже дивиться, наскільки це багато і все інше, і потім просуває відео. Тобто від вас залежить, чи відео там побачить більше людей і більше якби українців, котрі хочуть дивитися україномовний контент, але не можуть його знайти. Тому ви мене зрозуміли, мені здається, і на цьому я буду вже прощатися. Дякую вам за перегляд, знову ж таки, і побачимося у скорому. Маю надію, у скорому майбутньому. Бувайте, хлопці.